Ось можу вам показати бланк для збирання підписів, на якому на сьогодні вже ми зібрали 152 підписи. От якраз закінчується на цьому 152 підписи. От початок. Да, це саме про відкликання Верховної Ради, голови Верховної Ради України з посади в зв'язку з незадовільною його роботою на цій посаді.
Я щиро вдячний нашим фракціям, які, я би сказав, згромадженням. Я умисне вживаю це слово «згромадження», яке символізує те, що сьогодні є три опозиційні фракції, які у відповідності до 58, до 83 статті Конституції зібралися сьогодні тут.
Найголовніший підсумок, що відбулося засідання, відбулося обговорення, відбулося в залі Верховної Ради. Зібрано достатня кількість підписів і за відставку голови Верховної Ради Рибака, і за висловлення недовіри Генеральному прокурору України. Було проголосовано спільну заяву трьох фракцій і фактично прийнято рішення про подальші дії, про те, що опозиційні фракції будуть домагатися відставки і голови Верховної Ради, і генпрокурора, будуть координувати свої дії, зокрема, і найголовніше щодо особистого голосування, підтримки проекту постанови щодо запровадження системи Рада-3. Партія «УДАР» внесла проект відповідної постанови практично в перший день першої сесії Верховної Ради. Це питання має тепер буде доведено до рішення.
Без запровадження системи голосування Ради 3 сенсорною кнопкою або будь-якої іншої системи, яка б не уможливила голосування за іншого, Верховна Рада в такому форматі працювати не буде. Поки не буде забезпечене персональне голосування, Верховна Рада працювати не буде. І ми будемо цьому перешкоджати. Ми будемо домагатися, щоб все-таки в Раді приймались конституційні і законні рішення. Блокування – один із елементів заставити владу і на сьогодні ще чинного голову Верховної Ради пана Рибака діяти в межах Конституції, в межах регламенту.